Слава Україні! З вами Київська газетярка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. У Вінницькій області на похороні захисника України священник У П Ц Московського патріархату напав з хрестом на отця Православної церкви України. Відео, зафіксоване очевидцями, було опубліковано у соцмережах. Інцидент трапився у селі Яланець Томашпільської громади. Під час проповіді священник П Ц У сказав, що Путін розв'язав війну в Україні, зокрема під приводом захисту канонічного православ'я. Також він закликав людей відмовитися від М П, а місцеву владу заборонити діяльність Московського патріархату на території громади. Крім того, отець дорікнув, що під час похорону священники У П Ц М П називали загиблого Олександром. Такі заяви не сподобалися священникові Московського патріархату, який накинувся на опонента та вирішив побити його хрестом. Нападника відтягували військовослужбовці. Під час сутички священник М П розірвав нагрудний хрест отця П Ц У. Згодом сайт «Вінбазар» із посиланням на поліцію Вінниччини повідомив, що священник П Ц У звернувся до поліції із заявою про завдання йому тілесних ушкоджень. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.